Друзі, всім доброго дня! З вами компанія Автопарк, Вінницькі філіали. Сьогодні у нас нове надходження Lexus NX 200 2016 року випуску з 2-літровим бензиновим двигуном з автоматичною коробкою передач на повному приводі. Авто приїхало зі Штатів. По комплектації у нас безключовий доступ, білий шкіряний салон, електрорегулювання передніх сидінь, електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, мультикермо, ось так виглядає приборна панель, запуск кнопки, штатна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, також є люк. Задній ряд сидінь в гарному стані. На автомобілі встановлені 17 легкосплавні диски на літній резині. Ось так виглядає ззаду. Також є камера заднього виду, електропривід багажного відділення. Воно досить просторе. Заявленого пробігу на автомобілі 68 тисяч кілометрів. Придбати ви його зможете за адресою: місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Ціна на даний автомобіль буде складати 28 тисяч 790 доларів. Воно буде доступне в кредит та лізинг. Також займаємося пригоном автомобілів зі Штатів.